Всім привіт, любі друзі! Мене одна підписчиця попросила показати, як я сама вдома роблю паніровочні сухарі та як я їх зберігаю. Беру батон, ріжу ножем для хліба любі скибочки. Ще отако я і отак от посипаю. І отак порізані шматочки бажано в один слой. Духовочка сто шістдесят градусів, верх і низ, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Вони повинні бути такого кольору, як карамелька, такі злегка-злегка підзолотисті, вже золотаві. Все, ставимо в духовочку, вверх-вниз. Так, сухарики наші готові. З дека я пересипаю у миску. Вони вже трошки охололи. Ось. І тепер буду перебивати у блендері. У блендер закладаю небагато, десь до половини максимум, щоб блендеру легше було справлятися. І перебиваю у крихту. Тепер я беру ці сухарики і з блендера пересипаю ось тако на деко. Це так для своєї зручності. Потім будемо далі перекладувати. Всі сухарики перемололи, ось вони вже готові. Ось така куча вийшла, сухенькі. Тепер два варіанти. Якщо вам ненадовго зберігати, в сухому просто місці засипаєте в якийсь контейнер, судочок, закриваєте плотно кришкою чи трьохлітрова банка під капронову кришечку і в сухе місце, де у вас зберігаються крупи. Це перший варіант. Но він, не можу сказати, наскільки довго. А якщо довго зберігати хочете сухарі, і щоб були тільки-тільки, як оце свіжесенькі, щоб ви витягли і щоб були дуже смачні, без запаха, без цвілі, без нічого, то я раджу так. Взяти пакет, як я оце буду зараз робити, любий пакет целофановий. Я буду брати зіп, бо мені дуже подобається, що тут є е, застіжечки. І ось так я буду в цей пакетик висипати, скільки мені там війде. Не дуже повний насипаємо. От зараз побачимо. Закривати пакетик. Повітря випустили, закриваємо пакетик. І отак от я кладу у морозилку. У морозилці ці сухарики зберігаються дуже-дуже довго. Вам на дуже довго їх хватить. Смакуйте на здоров'я!